Іду від мами по дорозі. І знаєте, таке відчуття, ніби пахне, пахне жнивами. Пахне настільки соломою, пахне пшеницею, житом. Іменно от такий прекрасний запах. Тут нема близько поля, тому що це село. От знову йду я попри наш цей ставочок. З того боку заросло оцей наш активіст. <laughs> Дома його просто не було. І от там вийшло трошки не викошено. Тут він, на- подивіться, яка красота. Ой, щось, чи то жаба, чи то дійсно щось кинулося. Радок деревець насаджений. І рядочок з того боку теж дерев насаджений. Ось. Щойно, певно, риба. Я так думаю. Я не рибак, буквально. Рибак в мене чоловік. Он як гарно росте. Казала ніби Настя, що це Іван чай. Я не знаю. Гарно так. Тихо, пахне морем. Не вірите? Пахне морем. Приїдьте до нас сюди, побачите. Пахне морем. Дуже гарно. Тим паче, що зроблено руками щиро від душі і з любов'ю.